Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись простим рецептом суфле. До чаші міксера я висипав пакетик желе та залив це кип'яченою водою. Збивав це все на високих оборотах десять-п'ятнадцять хвилин. Тож потрібно набратися терпіння, аби маса стала пишною і збільшилась у декілька разів. Тож, коли закінчите взбивати, розлийте по формах і поставте в холодильник на дві години. Це чудовий спосіб швидко приготувати корисний і неважкий десерт, який обов'язково сподобається і дорослим, і дітям. Я дякую, що додивились це відео до кінця, тож підписуйтесь, ставте вподобайку та зустрінемось у нових відео.